Вітаю! Сьогодні запропоную вам третій варіант завершення полів панамки. Так, нагадую, перший варіант виглядає ось так, другий варіант виглядає ось так. Але якщо ви туго в'яжете, то оця косичка, декоративний ряд, буде стягувати і вигляд завершення полів буде негарний. Ви можете попробувати спороти і зв'язати більш вільніше, але буває так, що ви можете два-три рази перев'язувати і результат вас не задовольнить. Для такого випадку я пропоную вам третій варіант. Отже, ви маєте спороти ряд до такого, по-перше, прибавка без прибавки. Бачите, тут є ряд прибавки, тут тільки прибавки немає. Значить, що ми робимо? Ми беремо, робимо дві повітряних петлі. Раз, два. От сюди, менший гачок, щоб ви побачили. Другу повітряну петлю попереднього ряду. Робимо одну повітряну петлю і беремо другу нитку, ту саму, яку, того самого кольору, тої самої товщини, якою ми в'яжемо. Що ми робимо? Так, ми беремо от сюди. Тут одна ще нитка, а тут ми вже витягуємо дві нитки. За рахунок того, що ми будемо в'язати так, двома нитками, товщина буде більша і вона вже не буде стягувати. Тобто ми оцей ряд в'яжемо традиційним способом, але двома нитками. Зараз покажу, як перехід будемо робити з одного сектору до другого. Так.
Ось так виглядає перший сектор. Тут в попередньому ряді дві повітряних петлі, але ми тут робимо одну повітряну петлю. За рахунок того, що це подвійна нитка, тут достатньо одної повітряної петлі. Один стовпчик без накиду. Сюди. Пропускаємо один і в'яжемо так до кінця цього ряду. От я покажу, як перехід зробити, щоб завершити цей ряд. Так, нагадую, в'яжемо тим самим, хоча двома нитками, але тим самим гачком три міліметри. Один. Одну повітряну петлю. І тепер оцю повітряну петлю і тих дві нижні ми об'єднуємо за допомогою одного стовпчика без накиду. Тоді слід, тоді слід витягнути оцю нитку. Ось звідси. Зараз я вам покажу на прикладі однієї нитки, я не хочу її різати, просто щоб ви побачили. От. Беру, ну от край. Отак. Витягуємо її, оту нитку, запихаємо її от сюди.
І повертаємо назад оцю петлю, звідки та нитка виходить. У вас не буде декоративної стрічки, але зато край у вас буде цупкий і він буде тримати форму. Бачите? Це третій варіант. Якось так.